Обіцяв, ну, що я зроблю після школи відео. Я ж, ну, я не обманюю. Я хочу пограти в нокаут. Ого, я не бачив таку обнову. Ну, я не бачив. Ну, я не бачив таку обнову. О, це моя улюблена карта.
This is so lame.
Спасибо. Дякую. Дуже вам дякую. Що ви такі слабі. Ой.
Fly like an eagle.
Що вже? Остаток не остаток не стоїть. Та ні. Розумію, мені треба грати за Розу. Ну, з Розою я ще не грав, так що можу пограти з Розою. Я тільки сьогодні Розу, ну, відкрив. Я ще не грав за нею. Я тільки сьогодні відкрив Розу.
Hello, hello, hello.
О. Ось за Розу грати можна. Можна, можна. Ось так і треба було. Тому що я ну,
Mythic.
міфик. Нащо мені 500 гривень? Ну, мені. А хотя. А хотя. А хотя. А хотя я не дуже злючий до цього.
Rosa's my name. Botany's my game.
Мені треба улучшити Розу, тому що вона сильна.
Hello, hello, hello.
Oh my God!
Тому що вона сильна, я хочу погуляти. Зараз так на мене обличчя. Ось у мене є запитання для Brawl Stars. Чому не додали український перевод? Ось чому не додали український перевод? У мене для всього, для всіх, хто з України грає в Brawl Stars.
My name,
Ось чого не додали український перевод. Ось чого. Я не хочу розмовляти іншою мовою.
You're having a laugh.
Мовою кацапів. Чому це так?
You're having a laugh. I rose to the occasion.
Ой. Хоча я довго не грав в Brawl Stars, але ще мій професіоналізм не пропав. Біжи звідси, звідси. Біжи звідси. Я тебе зараз як. Чи? Що це було? Я не розумію.
I rose to the occasion.
Він думає, що він мене виграє. Как? Как от як це ти думаєш, що ти мене виграєш? Я не розумію.
Hello, hello.
Він реально думав, що він мене виграє. Странний він якийсь. Ось чому не додали український перевод?